Ніжний пелюсток вивчити на пам'ять непростий урок. Чоловік повинен раз і до кінця. Жінка, мов троянди, ніжний пелюсток, догляд потребує вмілого митця. Вродою та силою захоплює вона у задумі Всевишнього це справжній ідеал. З народження природою наділений сповна, не кожному відкриється її потенціал. Яскрава, наче блискавка, тендітна, як кришталь, вдягається по-модному, улюблений фасон, скажу без перебільшення, як золоту медаль на жінку заслуговує найкращий чемпіон. Невігласи дивуються, чому жіночий цвіт в дружини нещасливої з роками вже зів'яв. Вина у чоловікові, скажу такий отвіт, який свою обраницю любити перестав. Відповідь на загадку жіночої душі, шукаючи століттями, ніхто ще не знайшов. Та викладу припущення сьогодні у вірші, що робить їх щасливими увага та любов. У вечірній сукні, навіть у фартусі юна, чи надходить вже похилий вік, жінка не зів'яне у своїй красі, якщо буде поряд справжній чоловік. Автор Роман Марковський.